Ну що ж, усім привіт! Дуже рада вас бачити сьогодні. Нас трошки менше сьогодні, правда, ніж зазвичай. А як ви думаєте, можливо, погодні умови не склалися, правда? У мене сьогодні історія про дорогу. От сьогодні була легка дорога чи не дуже легка дорога? Не дуже легка. А чому сьогодні була така важча дорога? Багато снігу і доводилось ту дорогу робити, правда? Заново десь. А я хочу, щоб ми з вами перенеслися в таку теплу країну, в одне дуже віддалене селище. Це селище знаходилося в горах, і люди того селища були так ніби трошки відірвані від міста, від решти світу. Знаєте чому? Тому що біля того селища був дуже-дуже густющий ліс. Такий ліс, що люди з селища боялися пройти через той ліс, щоби йти до міста. Був дуже-дуже густий ліс, через який всі боялись пройти. І так люди собі жили у тому селищі, але їм завжди було цікаво, а що ж там у місті? Але вони не наважувались прокладати той шлях. Але ви знаєте, був один ослик у тому селищі. Бачили коли-небудь ослика? Ні? <laughs> Хтось бачив, хтось, можливо, ні. Така тваринка ослик. І той ослик наважився пройти через той густий ліс. Він вирішив, а мені так цікаво добратися до міста і побачити. Я спробую пройти через ліс. І ось ослик почав цю свою дорогу, цей шлях свій. Він ішов то в один бік, то в другий бік. Йому було трошки важко і складно, десь трошки він кружляв. Як ви думаєте, вдалося ослику пройти той ліс чи ні? Вдалося йому пройти той ліс, тому що він дуже хотів пройти через той ліс. Йому вдалося. І він вийшов, вийшов на дорогу, подивився, що там за тим селом, і повернувся до, назад до селища. А всі в селищі дізналися, ой, який у нас хоробрий ослик! Він зміг подолати цей ліс, він пройшов.
Почули про це собаки і теж вирішили, ну якщо ослик пройшов, ми теж спробуємо. А, але як ви думаєте, собакам було важче чи легше проходити через ліс? Важче? Але подумайте про такий момент. Собачки дуже мають хороший нюх. І знаєте, що вони зробили? Вони по нюху, по тим самим слідам, що йшов ослик, теж вийшли на дорогу. Потім вирішили пройти інші тваринки, корови, ще там, можливо, які тваринки жили в тому селищі. І так з часом утворилася стежка через ліс. І вже коли утворилася стежка, тоді вже і люди часом почали ходити тією стежкою. Селище розросталося, стало таким великим, і е, в то міст, містечко е, вже воно їм було трошки тісно, і треба було дійсно зробити дорогу, щоб люди мали сполучення з містом. Приїхали інженери і сказали, ми збудуємо дорогу через ліс. Голова того селища виходить і каже, ви знаєте, в нас вже є стежка через ліс, можна збудувати дорогу по цій стежці. А інженер дуже засміявся і каже, а хто зробив цю стежку? Ну і люди того селища розказали ту історію, як ослик сміливий пройшов через ліс, зробив першим таку стежку. А інженер каже, ну мені не дивно, тому що насправді ця дорога найдовша і найскладніша. Ми знайшли набагато простіший шлях і коротший, так що люди можуть легше діставатися до міста. Але мені дивно, що ви, люди, ніколи не пробували шукати легшого шляху. Ось така сьогодні історія про дорогу. Скажіть, будь ласка, може ви можете якісь о, поділитися, які в нас будуть уроки з цієї історії? Які можуть бути уроки? Що ми можемо сказати там про ослика, можливо, щось можемо сказати? Ну, у мене таке тоді запитання. Так, подумали, ну, як же ж той ослик е, ось знайшов ту дорогу, правда? Коли ми стоїмо перед чимось новим у житті, коли перед нами є якісь е, труднощі, якісь складні завдання, нам легко братися за таку роботу, коли ніхто ще такого не робив? Складно, правда? Іноді складно наважитися. Але ослик вчить нас хоробрості, що треба наважитись і шукати рішень, шукати шляхів. А, але ми також повинні пам'ятати, що не, не завжди ми повинні йти тим шляхом, який роблять інші, тому що може бути кращий шлях для нас. І хочу ще з вами пригадати з Біблії одну цікаву історію про шлях. Про шлях там, де його не було. А ось, наприклад, ізраїльський народ вирушив з Єгипту і опинився перед морем. Пам'ятаєте?
Вони могли пройти через море? Не могли. Якщо ще через ліс реально було так стежку шукати, через море реально пройти? Нереально. Але як вони пройшли через те море?
Вони помолилися, і Бог їм зробив стежку.
Бог зробив цю стежку, Бог зробив дорогу. І так само в нашому житті ми повинні з вами пам'ятати, що Бог нам готовий показати дорогу. Одного разу Ісус сказав своїм учням, і нам такі слова, що Він готує в небі для нас особливе місце, де нас чекає. А учні йому відповіли, ну а як нам знати туди дорогу? Ви знаєте дорогу до небесної країни? А хто нам може показати цю дорогу?
Бог.
Так, сам Бог Ісус, Він відповів, я є дорога, правда і життя. І тому тільки з Ісусом ми можемо знати справжню дорогу до небесної країни. І ми маємо чудового провідника, який нам показує цю дорогу. Тому будемо молитись, щоб Бог показував нам найкращий шлях в нашому житті. Давайте ми помолимось про це. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти любиш нас і сьогодні привів кожного із нас до церкви. Ми дякуємо за те, що Ти наша дорога. Ти готовий показати нам той шлях, який нас привезе назад в дім нашого небесного Батька. Просимо, Ти провадь нас найкращим шляхом. Допоможи, щоб ми чули Твій голос і бачили Твою стежку. В ім'я Ісуса. Амінь.
Якщо ти нарікаєш на життя, тобі здається, що усе погане. Згадай, на цьому світі є дитя, яке ніколи не побачить мами. Можливо, ти сумуєш щохвилини, тебе тривожать болісні думки. Згадай, що десь на світі є людина, яка живе без ніг або руки. Якщо тобі буває часом важко, дірявлять душу сірі почуття, згадай, що десь дитина, наче пташка, в важкій хворобі б'ється за життя. Якщо тобі буває ліньки щось робити, тоді лише задумайся на мить. Хтось все життя лиш мріяв говорити, комусь цей світ побачити кортить.
Якщо тебе заманює спокуса, щоб нарікати марно на життя, згадай тоді розп'ятого Ісуса, Його страждання, біль і співчуття. Амінь.